Придбайте смаколик, допоможіть ЗСУ! Придбайте смаколик, допоможіть ЗСУ!
Деякі люди говорили, що чесно, якби не закричав цей хлопчик, я би подумала, що тут просто щось, я би не підійшла. А так багато людей підходять, нічого не беручи, просто кладуть гроші і пригощають діток. Продаж смаколиків. Це взагалі організатор моя сестра. Це ідейна така, такий мій мозок, я тільки допомагаю. Поки діти були на дистанційному, ми були і в четвер, і в неділю. Ну, поки дітки могли відлучитися від навчання, вони, їхні мами випікали це все діти. Також у нас є Богдан Букало, він сам місить кексики, він випікає і він продає. Він навіть таке започаткував, де йде військовий, він кексика дарує.
Придбайте смаколик, допоможіть ЗСУ! Придбайте смаколик, допоможіть.
Ми ставимо намет в центрі на площі біля супермаркету. Вже тут знають наших діток, знають, що намет стоїть з прапором і з плакатом «Купи смаколик, допоможи ЗСУ». Взагалі долучено 6 діток, ну, але постійно біля них хтось має бути з дорослих. Ми отак підраховували, напевно, вони купили 7 дронів, долучались до збору на автівки, тобто діти торгували смаколиками і вирішували, куди ці гроші. Поки що в них ціль закупити тепловізійні плащі будуть. Якщо дасть Бог добре все вдасться, я думаю, що вони Starlink нам придбають.
Придбайте смаколик, допоможіть ЗСУ! Придбайте смаколик, допоможіть ЗСУ!